Будьмо уважні. Сказав Господь: світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все тіло твоє темним буде. Отже, якщо світло, що в тобі, є темрявою, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, у що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець наш Небесний годує їх. Хіба ж ви ж набагато кращі за них? Хто із вас, турбуючись, може додати собі зросту хоча би на лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Подивіться на лілеї польові, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що Соломон у всій славі своїй не одягався так, як жодна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, завтра буде вкинута в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або що одягнутися, бо всякого цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все додасться вам. Одного разу, коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипової, то спитав учеників своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського. Вони відповіли: одні за Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або одного з пророків. Він говорить їм: а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро Відповідаючи, сказав: Ти є Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь: Блаженний ти, Симоне, сину Іонин, бо не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій Небесний, який на небесах. І я кажу тобі, ти, Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені брати і сестри, сьогодні ми вже маємо третю неділю після П'ятидесятниці, і сьогодні наша церква вшановує двох величних мужів, двох апостолів – Петра і Павла. Це люди, які були настільки сильні вірою, настільки вони були потужні, що вони є тими з апостолів, яких наша церква, напевно, що найбільше вшановує. Адже Петро і Павло, вони були доволі різними людьми, зовсім різними. І навіть і покликання було в них різне. Петро, який був покликаний одним з перших з апостолів, був завжди поруч з Христом. Він мав такий зривний характер, він був вогонь, який завжди взривався, який завжди хотів тільки жити по максимальному, якщо служити, то по максимальному. Але і він був людиною боягузливою, зі страхом. Адже ми знаємо, що він тричі зрікся Христа, як і він йому говорив. Коли настала небезпека, він це зробив. Він зрікся свого вчителя. І все подальше своє життя він за цей крок завжди жалкував. І церковне передання говорить, що очі його були завжди сповнені сліз, тому що він відчував все життя оцю свою слабість, яку він допустив. Інший же апостол Павло, це був фарисей, це був людина дуже грамотна, яка знала досконало Святе Письмо, яке добре знала і весь Талмуд, і всі закони єврейського народу, який служив їм. І він також був доволі Максимальний у своєму виконанні, адже він був тим, хто стеріг одяг тих, що карали першомученика Стефана. Він був тим, який прийшов до фарисеїв і сказав, щоб вони його благословили на пошук, переслідування і кару всіх християн. Він думав, що він цим самим служить Богові. Він переслідував, він карав християн, але одного разу по дорозі в Дамаск з ним сталося чудо. Господь йому сказав: «Савле, нащо ти мене гониш?» І ці слова настільки були сильні, наскільки були переконливі для Павла, що він в цей же ж момент покаявся і він зрозумів всю гріховність свого життя. Він це зрозумів і відчув. І сьогодні наша церква євангельським оповіданням говорить нам про те, що очі, наш погляд має бути чистим, щоб у нас в самих горіло світло Божої іскри, щоб ми були такими, які дарують світло. Адже якщо є в нас темрява, то нас тяжко змінити, нам тяжко побачити істинне світло Боже. І Господь сьогодні нас навчає про те, щоб ми не піклувалися даремно. Він нас навчає, щоб ми з вами шукали спершу Царства Божого, а все решта нам додасться. Господь нам тут сьогодні знову і знову нагадує про те, що основним в нашому житті це є пошук Царства Божого, це є слідування Його істині. І це для нас дуже важливо. Це говорить нам про те, що основна наша мета – це є пошук Царства Божого. А все решта – це тільки допоміжне у цій нашій головній меті. І Господь нас навчає, щоб ми не турбувалися, що нам їсти, що нам пити, що нам зодягнутися, а шукали Царства Божого, і це все нам додасться. І це для нас дуже важливо. Адже ми з вами часто ставимо собі набагато інші цілі, набагато приземлисті, набагато, як для нас здається, важливіші у цей момент нашого життя. Але насправді основне це є пошук миру, пошук Царства Божого в нас. І Господь нас навчає, що Царство Боже вже є, воно вже прийшло, воно є у кожному з нас, у кожному нашому серці. Адже виконувати Божий завіт, виконувати Його заповіді, жити за Його словами, це вже ми на шляху до Царства Божого. Це вже Царство Боже в нас будується. Коли ми так живемо, коли ми виконуємо заповіти Божі, ми живемо правильно, ми йдемо правильним шляхом. І Господь нас навчає, що таке Царство Боже. Ми ж з вами розуміємо владу трошечки інакше. У нас на сьогоднішній день в нашій державі це є устрій Державної республіка, де вся влада належить народові. Ми вчора з вами, дорогі брати і сестри, відзначали річницю, відзначали День Конституції. День, коли народ України уклав свій закон, по якому він має жити, в якому він задекларував наші права, наші свободи. Але наші права – це є також і наші обов'язки, адже ця фраза написана без коми. І ми маємо багато прав, але разом з тим ми маємо і багато обов'язків. Господь нас навчає про Царство Боже. Царство – це зовсім інша система управління державою, це система, в якій вся влада належить одній особі – царю. І Господь нас навчає, що Царство Небесне – це якраз є такий устрій, в якому вся влада, вся повнота влади належить одній особі – Господу нашому. І Господь, Отець, дарував владу своєму Синові над людством, над нашою землею, над нашими всіма подіями. І в такому устрої влади обов'язок громадянина – це підкорюватися волі царя. Адже цар, він є тою людиною, яка відповідає за свій народ, яка піклується за свій народ, яка його оберігає. І Царство Боже – це якраз така система устрою, в якому ми віддаємося волі Отця, на волю Бога. І Царство Боже тоді починає будуватися і в нас самих, і в нашому суспільстві.
Отже, дорогі брати і сестри, будуймо Царство Боже кожен собі, виконуємо заповіді Господні і наслідуємо тих апостолів, яких ми сьогодні вшановуємо. Будьмо такі ж самі дерзкі за правду і будьмо такими ж самими дієвими, як святі апостоли Павло і святий апостол Петро, на якому Господь збудував свою церкву, і ворота пекла цю церкву не здолають. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі.